Вівторок одинадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян, другого послання святого апостола Павла читання. Браття, Богові подяка, який завжди дає нам брати участь у Його побідоноснім ході у Христі і через нас на кожному місці виливає запах свого знання. Бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Для одних запах, що від смерті веде до смерти, а для інших запах, що від життя веде до життя. Хто, отже, здатний до того? Ми не так, як і багато інших, що торгують Словом Божим. Ми щиро, ми від Бога говоримо перед Богом у Христі. Чи нам знову починати себе поручати? Чи, може, потребуємо, як дехто, поручальних до вас чи від вас листів? Наш лист – це ви, лист, написаний у серцях наших, який усі люди знають і читають. Відомо ж, що ви лист Христа, виготовлений нами, написаний не чорнилом, але Духом Бога живого, не на камінних таблицях, а на тілесних таблицях серця. Коментар. Наш лист – це ви. Дорогі мої, напевно, раніше люди більше писали листи, коли не було телефонів. Тепер через сучасні засоби комунікації відвикли від цього. Знаємо, що лист передавав усе те, що людина хотіла передати. Можна, якби так символічно сказати, передавав цілу людину через її слова, стиль і думку. Так само і наше життя, немов би лист. Важливо, чи ми той добрий лист, який Господь пише у нас, чи інші можуть у нас прочитати про Бога.
Каже Господь, що по ділах наших пізнають, чиї ми діти. Тому, направду, дорогі мої, задумаймося, чи інші можуть відчитати живе і ходяче Євангеліє в кожному з нас. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, а всередині вони повні здирства та нездержливости. Сліпий фарисею, очисть спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня. Коментар. Занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя і віру. Дорогі мої, ми часто колись бували в книгарнях, і саме на полицях книгарень часто можемо побачити дуже багато книжок про правила поведінки, про правила етикету, про розв'язування конфліктних ситуацій і багато подібного. Усі ці знання певною мірою допомагають людині функціонувати в суспільстві, налагоджувати такі міжособистні суспільні стосунки.
Але однаково завжди залишається слабке місце тих книжок, бо кожна ситуація не подібна на іншу. Не можна підібрати до кожної ситуації одне й те саме правило чи одне й те саме знання. Якщо би так правильніше сказати, то кожна життєва ситуація є цілковито нова і неповторна. Ніколи ситуації і обставини не є ідентичними, тому не завжди можна мати незмінне правило етикету чи якісь норми поведінки. Тому, коли я у своїх записах наводжу якісь приклади чи коментую щось, то зрозуміло, що одним записом, однією наукою не можу осягнути всіх обставин і ситуацій. Тому не можна кожну ситуацію накладати на свою ситуацію, неначе трафарет цей. Дуже часто, коли виникає складна ситуація, людина вмить забуває все, чого навчилася, як має чинити і поводитися. В одній книжці про життя в концтаборі описано, що до трьох тижнів з людини спадало все культурне нашарування. Тому в концтаборі людина могла виявитися або великим героєм, або в якійсь гіршій людській якості. Так відбувається і в нашому житті, яке має конкретні обставини, конкретні ситуації. І що вони складніші, то більше показують нам та іншим, наскільки наше життя є глибоким у Бозі, наскільки воно духовне, наскільки ми живемо з Богом. Бо вірити в Бога легко, але жити Божою наукою, застосовувати її в своєму житті, ой, як нелегко. Дуже багато каже, та я знаю, знати замало. Ми знаємо не для того, щоб мати знання. Ми знаємо для того, щоб знати, як поступати, щоб послуговуватися цими знаннями.
Адже конкретних зовнішні такі обставини – це ті ситуації, де виявляється наша особистість, чим ми наповнені всередині, оте дуже часто показується назовні. І саме по цьому, по нашій поведінці, по нашому життю люди нас оцінюють, а не за нашими знаннями. Пам'ятаємо, що ми все повинні робити не про людське око, чи хтось видить, чи знає. Пам'ятаємо, Господь все бачить. І не будьмо насправді лицемірами перед Богом, бо Бог знає наші серця. Він знає про те, що діється в нас всередині, а люди бачать нас зовні. А це не одне і те ж. Ми часто буваємо не однією тією ж навіть особою, зовні одними, а всередині. Іноді ми думаємо, що спасіння можна отримати, виконуючи щось із списку різних релігійних дій та вчинків, які нам залишили батьки, про які ми почули у церкві і які є в стані вчинити нас досконалими. Тоді ми починаємо прискіпливо дбати про те, що зовнішнє, забуваючи часто про те, що для Бога важливішим є наше серце. Ісус закликає нас сьогодні, дорогі мої, подивитися у правді на нашу поведінку, на наше серце. Якщо кожен наш вчинок, навіть дуже побожний, не народжується зсередини, якщо ми не дбаємо про те, що перебуває у нашому серці, ми ризикуємо стати фарисеями та лицемірами, які завжди залишаються незадоволеними, поневоленими обов'язками, бо це треба зробити. Тільки якщо ми відкриємо перед Богом наше серце, покажемо наші справжні наміри, тільки відчуваючи, що кожен з нас прощений та прийнятий милосердною любов'ю, ми зможемо жити як вільні люди, як Його люди, як Його діти. А як є справа з нами? Чи відчуваємо і робимо все, щоби зробити те, що ми знаємо?
Про це напишіть в коментарях, а на це отримаєте благословення. Замість того, щоб нам намагатися відбілити перед Богом своє минуле та теперішнє, Він сам запрошує нас вже тут і тепер увійти в глибокі відносини з Ним. А це можливо, коли ми перестанемо приховувати від Нього наші темні сторони, увесь той бруд, який ми носимо з собою, забуваючи, що Він прийшов саме заради Нього, щоби допомогти нам звільнитися від того бруду, щоби, забравши на себе наші гріхи та рани, Він зміг нас наповнити собою, справедливістю, милосердям і вірністю. Наступне лицемірне служіння зосереджується на другорядному та ігнорує головне. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, ганусу та кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Проводирі ви сліпі, що відціджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. В Старому Завіті Бог звелів своєму народові дотримуватися певних постанов про десятини. Згідно цих постанов, юдеї мали віддавати десятину з усього, що виросло в них в полі. М'ята, ганус і кмин, про які говорить тут Ісус, не були основною сільськогосподарською культурою юдеї. Це приправи. Ніхто не засіває петрушкою все поле. Грядочки метр на два, грядочки тої вистачить для супу і закруту. Десятина з цієї грядочки – це дріб'язок, комар. Але фарисей гордо ніс його перед собою у жменці, щоб усі бачили, який він вірний. То добре бути вірним в десятинах, то добре бути вірним в малому. Ісус каже, це треба робити. Проблема в тому, що бувши такими прискіпливими в дріб'язку, вони облишили головне – суд, милосердя та віру. І це так типово. Те, чого не можу чи не хочу робити, проголосити неважливим, а з того, що роблю, зробити собі пам'ятник, навіть якщо це якась дрібничка.
Та Господь, дорогі мої, закликає нас до зовсім іншого життя. Він каже, це треба робити і того не кидати. Та навіть коли ти виконав усе, все одно нема чим гордитися, бо це все завдяки Його благодаті, що діє у нас. Бо наші життя, як сказала недавно одна жіночка, мають прославляти не нас, а нашого Господа. Наступне лицемірне служіння зосереджується на зовнішньому та ігнорує внутрішнє. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий був і назовні. Та сама думка тільки в інших образах повторюється і в наступних віршах. В цих віршах Ісус звинувачує фарисеїв в тому, що вони піклуються більше про зовнішнє, нехтуючи внутрішнім, піклуються про форму, нехтуючи змістом. Це не значить, що зовнішнє не важливе. Важливо, дорогі мої, звичайно. Ніхто, крім Бога, не бачить мотивів твого серця. Усі бачать твої справи. Те, як ти поводишся, впливає на інших, будує їх чи руйнує. Однак нам, нам також потрібно знати, що поведінка не зміниться, якщо серце не зміниться. Ісус закликає нас бути, а не вдавати, бути Його учнями, а не вдавати з себе Його учнів, бути християнами, а не вдавати з себе християн, бути дітьми нашого Небесного Отця, а не вдавати з себе таких. Чому ми можемо бути, а не вдавати? Тому що дорогоцінною кров'ю Сина Божого ми викуплені від марнотратного життя нашого. І тим, хто вірує в Його ім'я, Він дав владу стати дітьми Божими. Івана один, дванадцять. Лицемірство, дорогі мої, що це? У тлумачному словнику є кілька пояснень значення цього часто вживаного слова. По-перше, це невідповідність слів, учинків справжнім переконанням, намірам, почуттям. По-друге, це удавана сердечність, доброзичливість, за якою приховують лихі наміри, нещирість. Ого, так і хочеться вигукнути. Недарма сьогоднішній уривок Євангелія від Матея розпочинається зі слів «Горе вам».
А й справді, якщо така риса характеру є, то це привід не тільки замислитися. Для Господа нічого немає прихованого чи таємного. Він бачить кожну думку, кожен порух душі, кожен мотив і будь-яку маску, яку легко може зняти. Тож який сенс ховатися? Чому нам так уперто хочеться здаватися більшими, а не бути справжніми? Хай би скільки ми шукали пояснень чи виправдань, але відповідь можна знайти в книзі буття. Згадаймо, чому ховалися Адам та Єва? Бо не змогли визнати, що піддалися спокусі та спробували зло на смак. Чи можна назвати їх лицемірами? Напевно, так. Отже, лицемірство пустило своє коріння ще тоді, а ми його успадкували. Чи доводилося вам хоч раз лицемірити? Ні. Ну, то ви, напевно, супер свята людина. Так? То ви чесна людина. Що ж робити? Як позбутися цієї огидної вади? Передусім, дорогі мої, визнати, що вона є, не ховатися за фарисейською маскою, не захищатися запереченням. О ні, це ж не про мене. Наступний крок – просити про допомогу, щоби добрий Господь змінив серце, звільнив від брехні та лицемірства і очистив від гріхів. І врешті подякувати Отцеві за його милосердну любов. Про це пише апостол Павло. І тому ми так також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли його не як слово людське, а як воно є справді, як Боже Слово, що діє у вас, віруючих. Перше Солунян два тринадцять. Тож прийміть, дорогі мої, сьогодні Слово Боже з відкритим серцем і дозвольте йому діяти, змінюючи та освячуючи вас. Дзеркало – це проста річ нашого побутового вжитку, якою ми користуємося декілька разів на день. Ми робимо це для того, аби в котрий раз поглянути на свою зовнішність, не вийти на люди у невідповідному вигляді.
Існує ще інше дзеркало, і про нього теж не забуваємо, яким ми повинні користуватися не рідше, як про це розповідається у нашому першому випадку. Мова йде про дзеркало нашої душі, яке показує нашу внутрішню сторону, наші гріхи, наші падіння. Час, коли ми забуваємо про люблячого Творця. Цим дзеркалом є наша совість. Згадаймо слова нашого Спасителя, коли Він дорікнув фарисеям, називаючи їх лицемірами, сліпими проводирями. Сліпий фарисею, очисть-но сперше середину чаші й миски, щоб і зовні були чисті. Можливо, комусь буде видаватися дивним, як це Христос, який проповідує любов до ближнього, говорить тут такі до певної міри жорстокі слова. Звичайно, що Ісус дорікав не з ненависті, а з любові, щоб таким способом навернути фарисеїв. Говорячи так, Христос апелює до їхнього сумління, до совісті, закликаючи заглянути всередину свого серця, використати дзеркало душі. Звичайним є також і те, що Христос, джерело любові, Він любив фарисеїв. Ісус любив навіть Юду, називаючи Юду другом. Чого прийшов єси, друже? Матея двадцять шість п'ятдесят. Такими словами звернувся Ісус до Юди в Гетсиманському саду, коли Він привів військо, щоб його арештувати. Варто і нам, дорогі мої, частіше заглядати в дзеркало нашої душі, слідкуючи, наскільки гарною є наша душа, і чи не втратила часом краси, даної Богом. Ми створені на образ і подобу Божу. Образ Божий в нас вже є. Але не треба забувати про подобу Божу, яку ми маємо здобути за час нашого земного життя, маючи за приклад Ісуса, який став такою людиною, як кожен з нас, давши нам шанс осягнути спасіння, проживання на постійній основі у Царстві Небесному. Слідкуймо завжди за дзеркалом душі, не забуваємо у нього щодня заглядати, адже знаємо, що у Царство Небесне увійдуть лише люди з чистою душею.
І на кінець помолимося разом. Господи, від гріха мого очисти мене, бо моє серце наповнилося Твоєю любов'ю і благодаттю. Навчи мене дивитися на інших Твоїми очима.
Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, де я вже уділив благословення, бо ви пишете не там, де треба. І поставте лайк, пальчик вверх або пальчик униз. Слава Ісусу Христу!